Усім привіт, мої солоденькі! В треках британського гурту Beatles зашифроване послання. Щосуботи приходьте на канал Альфа Центавра дивитись головні космічні новини тижня. Тож, ви тут і я тут, а значить, сьогодні ми обговоримо рис, що здатен рости на Марсі, астероїд з хвостом, поломку китайського марсоходу, несправність американського місячного кубсату та дворічний успіх місії марсіанського вертольоту. Звісно, без величезного блоку новин про SpaceX ми вас теж не залишимо. Заварюйте перхлорати, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
У книзі Енді Вейра «Марсіянин» головний герой намагається вижити на Марсі, вирощуючи картоплю. Нове дослідження, проведене командою вчених з університету Арканзасу, пропонує альтернативний варіант – рис. Роль марсіанського ґрунту в дослідженні виконав розроблений у НАСА матеріал Mojave Mars Simulant MMS, в основі якого лежить багатий на базальт ґрунт із пустелі Мохаве. Команда вирощувала три види рису – один дикий і два генетично модифікованих, стійких до посухи та солоності. Усі три варіанти проросли в штучному марсіанському ґрунті, але виявилися менш розвиненими, ніж їхні аналоги в земному. Заміна всього чверті марсіанського ґрунту на земний призвела до значно кращих результатів. Потім науковці додали в ґрунт перхлоратні солі, токсичні для рослин сполуки, присутні на червоній планеті. За концентрації в 1 грам на кілограм лише модифіковані види рису змогли прорости та пустити коріння. Утричі більшу концентрацію перхлоратів не витримав жоден із видів. Перхлорати є однією з найбільших перешкод до вирощування рослин на Марсі, тому отримані командою результати є чималим кроком до колонізації червоної планети. Однак їхні знахідки можуть стати в пригоді ще й в особливо несприятливих регіонах Землі. В майбутньому дослідники планують експериментувати із матеріалами, що точніше повторюють склад марсіанського ґрунту та з більш стійкими видами рису, а також мають намір повністю відтворити умови на поверхні червоної планети, включно з температурою та складом атмосфери. Марсохід КНР Джужун втратив зв'язок із Землею, але перед цим встиг знайти сліди води в рідкому стані в рівнині Утопія на Марсі. Керівництво місії повідомляє, що апарат досі не може вийти зі сплячки, у яку він увійшов на початку марсіанської зими близько року тому. Схоже, що сонячні панелі Джужуна покриті пилом і не виробляють достатньо енергії, що може означати кінець експлуатації ровера. Проте за 9 місяців роботи Джужун детально дослідив піщані дюни равнини Утопія навколо свого місця посадки. Проаналізувавши ці спостереження, науковці з Академії наук КНР знайшли в марсіанській поверхні тріщини, кору та інші сліди води в рідкому стані. Окрім того, спектральний аналіз показав, що поверхневий шар дюн багатий на гідратовані сульфати та діоксид кремнію, тривалентні оксиди заліза і, можливо, хлориди.
Через солі, що містяться в дюнах, сніг тане навіть за низьких температур та перетворюється на солону воду. Разом із сульфатами, оксидом заліза та іншими мінералами ця вода зміцнює пісок, що призводить до формування кори на поверхні. З часом повторні цикли танення снігу утворюють в корі тріщини та видимі смуги. При наближенні до Сонця астероїди зазвичай не утворюють хвостів на відміну від комет, оскільки перші є кам'янистими. Однак це не стосується Фаетона. Після відкриття у 1983 році вчені помітили, що його орбіта співпадає з орбітою метеорів Гемініди. Це вказувало на те, що їх джерелом був астероїд. До сьогодні вважалося, що його кометоподібна поведінка зумовлена пилом, який вилітає з нього біля Сонця, однак останнє дослідження показало, що хвіст Фаетона не пиловий, а складається з газоподібного натрію. Коли астероїд наблизився до Сонця у 2009 році, апарат NASA Stereo помітив короткий хвіст Фаетона, а наступними роками спостерігав його розвиток. Ідея пилового походження знаходила своє підтвердження. Однак у 2018 році зонд Паркер сфотографував уламковий слід Гемінід і виявив, що він містить набагато більше матеріалу, ніж астероїд міг би скинути при наближенні до Сонця. Висновки досліджень демонстрували, сонячне тепло дійсно могло випаровувати натрій з його поверхні. У новому дослідженні команда вчених з'ясовувала склад хвоста астероїда та шукала сліди натрію за допомогою апарата Сохо, а також аналізувала зображення від нього та стерео під час зближень Фаетона з Сонцем між 1997 та 2022 роками. У спостереженні Сохо хвіст світився у фільтрі, чутливому до натрію, і не був помітний у фільтрі, який виявляє пил. Це відкриття порушує два нових питання: чи деякі комети, відкриті Сохо, взагалі є кометами, і як Фаетон постачає матеріал для Гемінід щороку, якщо не викидає пилу. Учені лише припускають, що якась руйнівна подія тисячі років тому змогла змусити астероїд викинути мільярди тонн матеріалу, які і складають метеорний потік. Знайти більше відповідей допоможе майбутня місія японського космічного агентства Destiny Plus. Заплановано, що наприкінці 20-х років одноіменний апарат пролетить повз Фаетон, сфотографує його та вивчить пил, який може існувати навколо нього. А ще заплановано, що ви, наші дорогі глядачі, не забудете віддячити нам вподобайками, коментарями та підписками під цим дайджестом. Причому вже прямо зараз. Адже ці три простих інструменти дуже допомагають просувати канал в рекомендаціях та залучати нових глядачів. Тож, будь ласка, не зупиняйте себе. Шестиюнітний кубсат Luna HMAP, запущений як вторинне корисне навантаження на кораблі «Оріон» місії Артеміс-1, може припинити роботу наприкінці травня, якщо не вдасться полагодити його рухову установку. Космічний апарат був одним із 10 кубсатів, запущених у рамках першого польоту Space Launch System у листопаді 2021 року. Luna HMAP мав використовувати свій іонний двигун для виконання маневру під час прольоту повз місяць кілька днів по тому, що зрештою дало б йому змогу вийти на орбіту. Однак двигун не спрацював через заклинювання клапана, яке, на думку інженерів, було спричинене випаровуванням палива під час тривалої затримки між доставленням космічного апарата в НАСА всередині 2021 року і його запуском. Спроби звільнити клапан не увінчалися успіхом, а час для того, щоб спробувати змусити двигуни працювати, спливає. Завдання Luna HMAP полягало в тому, щоб вивести космічний апарат на орбіту поблизу південного полюса місяця і за допомогою нейтронного спектрометра визначити наявність водню, що стало б індикатором наявності там покладів водяного льоду. Під час обльоту місяця на великих висотах в листопаді спектрометр було протестовано. Luna HMAP був одним із 10 кубсатів, запущених на Артеміс-1, багато з яких зіткнулися з технічними проблемами різного ступеня складності. Від деяких місій довелося відмовитись. Як, наприклад, від NEA Scout, кубсата, призначеного для розгортання сонячного вітрила і польоту до навколоземного астероїда, про який після запуску нічого не було чути. Незважаючи на технічні проблеми, Крейг Хартгроув, головний дослідник місії Luna HMAP в університеті штату Аризона, стверджує, що всі місії кубсатів, запущених на Артеміс-1, дали змогу розробити значну кількість технологій, важливих для майбутніх досліджень. 2 роки тому Ingenuity довів, що ми можемо зробити неможливе, ми можемо літати на Марсі. Давайте поговоримо про те, що буде далі. Тут, у лабораторії поверхневої робототехніки, проводяться випробування майбутніх марсіанських вертольотів.
Here at the Surface Robotics Lab, testing is being done on future Mars helicopters. Teddy Tzanetos is here with us today to talk about the helicopter that started it all, Ingenuity.
Сьогодні Теді Дзанетос розповість про марсоліт, з якого все починалося, про Ingenuity.
Teddy, what's the latest?
Теді, які новини? У Ingenuity все чудово.
Ingenuity is doing great. Still flying on the surface of Mars.
Через 2 земних і один марсіанський рік наш малюк усе ще літає над поверхнею Марса, сумарно він набив 10 кілометрів подоланої відстані.
After 2 Earth years and 1 Mars year, it's racked up 10 kilometers, 10.2 miles in total that's flown. Our rotor system, our little cell phone processor on board, our off-the-shelf lithium-ion batteries are all doing fantastic.
Наша роторна система, наш маленький мобільний процесор на борту – все на висоті.
One area that we're looking very closely at is our solar panel.
Одна область, яку ми дуже уважно вивчаємо, це наша сонячна панель.
You can imagine after 2 years of flying on the surface of Mars, you'll get some dust on top.
Можна стверджувати, що після 2 років польотів поверхнею Марса на ній осіло трохи пилу.
But we still have ample Martian ample energy to keep up our flight operations and extended mission continue to scout, push the flight envelope of what's possible.
Але у нас все ще достатньо запасу енергії, щоб підтримувати польотні операції та розширену місію, продовжувати розвідку і розширювати межі можливого.
The testing being done in this room is part of the next helicopter flight to Mars, the sample recovery helicopter.
Випробування, що проводяться в цій кімнаті, є частиною наступної льотної місії на Марс – вертольотів для збору зразків.
The goal be a backup to get these samples. Simply, Perseverance collects the sample tubes, the sample return landers will retrieve those samples directly from Perseverance, and then there's a rocket inside that lander that's actually going to send those samples back to Earth.
Простіше кажучи, Perseverance збирає пробірки зі зразками. Апарат Sample Return Lander забере ці зразки прямо з Perseverance, а потім усередині нього перебуватиме ракета, яка відправить їх назад на Землю.
As a backup to getting those sample tubes from Mars back to Earth, we're designing the next generation of helicopters to not only be able to pick up and carry sample tubes, but also drive a
Як запасний варіант доставки цих трубок зі зразками на Землю, ми розробляємо наступне покоління гелікоптерів, які зможуть не тільки підіймати і переносити трубки зі зразками в атмосфері, а й їздити по поверхні.
Are there any other ways Ingenuity is influencing future Mars exploration?
Чи є інші напрямки, де Ingenuity впливає на майбутнє освоєння Марса?
We're looking at a concept called Mars Science Helicopter.
Ми розглядаємо концепцію дослідження під назвою Mars Science Helicopter.
It's a hexacopter, so 6 rotors in a ring around a central structure.
Це гексакоптер, тобто 6 роторів у кільці навколо центральної структури.
It's about the size of the rover.
За розміром він приблизно дорівнює марсоходу.
And you can imagine in the future, you'll have fleets of these Mars Science helicopters flying around, bringing important payloads to areas of Mars that we've never been able to access before.
І ви можете уявити, що в майбутньому у вас літатимуть цілі флоти цих марсіанських наукових вертольотів, доставляючи важливе корисне навантаження в ті райони Марса, куди ми ніколи не могли
What's next for Ingenuity?
We're trying to fly faster, higher.
дістатися раніше. Ми намагаємося літати швидше і навіть вище.
We've added new flight software capabilities.
Ми додали нові можливості програмного забезпечення для польоту.
We can now detect landing sites airborne.
Тепер ми можемо виявляти посадкові майданчики, перебуваючи у повітрі.
Those sorts of things are coming from the surface of Mars directly have for They've done a fantastic job.
Такі рішення переходять з поверхні Марса прямо в конструкцію нових вертольотів для доставки зразків.
Chip He's done a fantastic success that anyone on the team could have ever imagined for this little tiny 4-pound spacecraft.
Ingenuity виконав фантастичну роботу. Він перевершив усі показники успіху, які тільки можна було уявити для цього маленького 2-кілограмового космічного апарату.
The latest updates on Ingenuity.
І ми продовжимо стежити за цими успіхами на каналі Альфа Центавра. А тепер наша улюблена рубрика «Суди через Starship». Кілька екологічних організацій подали позов проти Федерального управління цивільної авіації через те, що FAA дозволила політ, не склавши докладного звіту про вплив на навколишнє середовище. У результаті, на думку екологів, заповідна територія зазнала сильного нагрівання, впливу шуму і світла. FAA же під час видачі ліцензії була більше зосереджена на тому, щоб забезпечити безпеку людей, а в питаннях впливу на природу спиралися на звіт служби рибальства і дикої природи. Останнє відомство після польоту 20 квітня заявило, що територія на сотні метрів була засіяна бетонними брилами, сталевими листами та іншим сміттям, але з представників дикої природи ніхто не загинув. Подивимось, чим завершиться суд і чи змусить він FAA завершити докладний звіт щодо впливу на природу, на який можуть піти роки, чи екологічним активістам пояснять, що космодроми в США будують на територіях заповідників, бо там не живуть люди, наприклад, як на мисі Канаверал. Ілон Маск взагалі заявив, що стартовому майданчику було завдано невеликої шкоди і його відновлять за 6-8 тижнів. Мабуть, він дивився на те, що сталося із супутника, бо на місці тільки-тільки почали розчищати величезні завали. Маск загалом багато всього наговорив під час імпровізованої прес-конференції у Twitter Spaces. Перекажемо вам найцікавіше. Super Heavy влаштувала торнадо з бетонних брил під час старту, однак SpaceX наразі не може сказати, пошкодили ракету шматки бетону чи ні. А ось зсув ракети в бік під час відриву від стартового столу був спричинений вимкненням трьох двигунів. Пощастило, що її понесло не в бік вежі обслуговування. На 27-й секунді польоту пропала телеметрія від одного з рапторів. Одночасно з цим вибухом знесло частину теплозахисного щита, що прикривав верхню частину двигунів з номерами від 17 до 20. Політ тривав більш-менш нормально до 62-ї секунди, а на 85-й секунді ракета втратила управління вектором тяги. Після чого спрацювала автоматична система переривання польоту AFTS.
Ані компанії, ані FAA не сподобалося, що від моменту спрацювання системи AFTS до вибуху ракети минуло надто багато часу, тож її перепроектують і будуть заново кваліфікувати у федеральному відомстві. Після спрацювання AFTS Starship вже не намагався відокремитися від першого ступеня, щоб себе врятувати, адже до точки поділу ступенів ракета не дісталася, тож корабель не було сенсу відокремлювати, він би все одно не долетів до Гаваїв. До наступного польоту під стартовий стіл встановлять сталеву систему, що подає воду. Відведення полум'я і система гасіння акустичних вібрацій не потрібні, оскільки корисне навантаження, яке може через це постраждати, розташоване за сотню метрів від полум'я вгорі. Подивимося, чи зможе такий підхід зберегти стартовий майданчик від руйнування. Двигуни на 50% потужності працюватимуть не 5 секунд, а 2,5, після чого ввімкнуться на 90% і ракета відірветься від стартового столу. Маск сподівається, що в наступному польоті вийде дійти до етапу поділу ступенів, поки команда ще не вирішила, які конкретні прототипи полетять. Наймовірніше, першим ступенем буде Бустер 9, а ось другим може стати як S-26, так і S-27. В обох немає плавників і теплозахисту, але у S-27 є пристрій для розгортання старлінків на орбіті та двері в корпусі з посиленим прорізом. Профіль польоту буде тим самим. Якщо все пройде за планом, то Starship не виконуватиме гальмівного маневру за межами атмосфери і повернеться на планету, в Тихий океан. Глава SpaceX оцінює ймовірність досягнення орбіти у 80% в цьому році і 100% протягом 12 місяців. Швидкість виробництва рапторів довелося знизити, оскільки в компанії не знають, куди подіти так багато двигунів. Нарешті ця частина виробництва перестала бути вузьким місцем. Тепер би підняти надійність цих споживачів метану, щоб вони не вибухали в польоті. Загалом цього року на проєкт Starship витратять близько 2 мільярдів доларів, при цьому компанія не планує залучати додаткове фінансування. Маск упевнений, що невдачі в перших польотах не вплинуть на терміни місячного Старшипа, що бере участь у програмі Human Landing System. Ще він розповів про давні плани щодо заміни вертикальних баків наземної інфраструктури, які SpaceX робила сама. Замість них поставлять звичайні горизонтальні. Мабуть, це станеться після другого польоту, оскільки зараз почали закладати пробоїни в захисті вертикальних баків, на фото можна побачити сірий сталевий лист. Ілон Маск пообіцяв розповісти більше подробиць про перший політ приблизно через 3 тижні. Знову таки, не забувайте підписатись на наш канал, щоб бути у курсі. Минулого тижня ви обирали головні новини. Доволі очікувано, перше місце зайняв болід, що впав над Києвом наприкінці квітня. На другому місці дослідження про те, що космос стає дедалі небезпечнішим для зародження життя. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо.
Запуски. 27 квітня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 46 супутників широкосмугового зв'язку Starlink версії 1.5. Для першого ступеня ракети це був 13-й політ. B-1061 здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. 28 числа відбувся запуск двох супутників широкосмугового зв'язку O3b mPOWER. Ракета Falcon 9 відправила їх на середню навколоземну орбіту, стартувавши з майданчика пускового комплексу SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал. Для першого ступеня носія це був другий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Носій надважкого класу Falcon Heavy стартував із майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді 1 травня. Ракета відправила на геостаціонарну орбіту три апарати, через що SpaceX не робила спроби повернення центрального і бічних блоків першого ступеня. Як основне корисне навантаження виступив шеститонний супутник широкосмугового зв'язку Viasat 3 Americas. Разом із ним на орбіту вирушив 400-кілограмовий супутник Arcturus компанії Astranis, який забезпечить широкосмугове підключення на території Аляски, а також кубсат G-Space One масою 22 кілограми. На нашому каналі подивіться Дайджест Плюс за квітень. Це відео, в якому ми перерахували ті новини минулого місяця, які не увійшли до суботніх випусків. А на сайті читайте статтю в перекладі Анжеліки Трушковської. Йдеться в ній про перші галактики телескопа Джеймса Уебба. Посилання будуть в описі під відео. Друзі, хочу зупинитись на мить та висловити нашу найглибшу вдячність кожному спонсору проєкту Альфа Центавра. Саме ваша підтримка на Патреоні та YouTube дозволяє нам продовжувати розвивати цей проєкт, створювати якісний та цікавий контент для наших глядачів та читачів. Ваша допомога не тільки фінансує наші потреби, такі як оплата ліцензій на музику, відео та AI-помічників, але й надихає нас рости та вдосконалюватися. Ви створюєте солідарну спільноту людей, які вірять у нашу місію та хочуть бачити наш успіх. Саме ваша підтримка дозволяє нам зосередитися на тому, що ми любимо, та ділитися знаннями зі світом. Ви наша головна мотивація, і без вас проект Альфа Центавра не міг би існувати. Ми вдячні кожному з вас за ваш внесок у розвиток проєкту та хочемо підтвердити, що ваша підтримка має велике значення для нас. Ваша віра та солідарність допомагають нам йти вперед, розвиватися та прагнути до нових вершин. Щиро дякуємо вам за те, що допомагаєте нам робити світ трішечки кращим. Ви справді змінюєте наше життя, і ми не забуваємо про це жодного дня. Дякуємо вам, дорогі спонсори. Якщо ви надихнулися і готові стати одним зі спонсорів, можна зробити це за посиланнями, які я залишив у закріпленому коментарі. Дякую за увагу.